Жовтень розпочався з планової апаратної наради комунальників міста під керівництвом секретаря міської ради Олександра Скалозуба. Керівники підприємств та установ підвели підсумки не лише минулого тижня, а й всього вересня, щоб зрозуміти темп входження в зимовий період. На щастя, тиждень на ка пе «Водоканал» пройшов спокійно, без аварій та поривів. Андрій Кузнєцов, керівник міського центру «Благоустрій», також відзвітував про свої успіхи. Всі співробітники виконують планові роботи вчасно та якісно. Місцями ремонтується дорожнє покриття технікою холодного асфальту, продовжується санітарна обрізка дерев та покіс трави. Нещодавно завершена робота з встановлення двох світлофорів, а зараз вже готується встановлення ще трьох нових. І надалі головною повісткою дня залишається запуск опалення. Теплокомуненерго вже закінчили гідравліку магістральних мереж та котелень. Зараз на черзі житлові будинки.
Многие уехали, значит, которые проживают на пятых этажах, негде строить воздух, потому что людей нету. Воздух в системе – это полмесяца, месяц, где будет затрачен газ и электроэнергия, а тепла у людей не будет. Потому что это очень ответственный момент.
Цілий місяць буде присвячено гідравліці житлових будинків, тож звертаємось до мешканців із закликом співпрацювати з тепловиками, щоб взимку кожен отримав теплу домівку. Якісний спуск повітря з труб напряму гарантує нам те, що під час холодів ми сплачуватимемо рахунки за тепло, а не залишене повітря в батареях. ка пе «Асорті» приділяє більше уваги ремонту корпусів, також готують їх до зими. Автотранссервіс продовжує свою роботу. Уся техніка підприємства виїхала на маршрути. Про роботу інспекторів муніципальної варти звітує їх директор Тетяна Шахрай.
Нам зателефонував черговий відділу поліції, який повідомив, що жінка, яка має вади здоров'я, психологічні вади, вона втекла з лікувального закладу, її потрібно було розшукати, тому що вона несла агресію для інших людей міста. Працівниками муніципальної варти під час здійснення пішого, пішого моніторингу було знайдено цю жінку, викликано на місце поліції, жінка була доставлена до лікувального закладу, де продовжує своє лікування.
Секретар міської ради Олександр Скалозуб наголосив усім підприємствам чергове посилити роботу з боржниками. Продовжується активна підготовка до зими. Усі ка пе роблять запаси палива на випадок довгих блекаутів, щоб акерманці і далі отримували послуги вчасно та безперебійно. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.